Добрий день, малята! Що за диво? Весь садок вкрив белесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Сьогодні до нас в гості завітав казковий сніговичок. Він пропонує нам цікаву подорож в сніжну зиму. Ну що, вирушаємо? На вулиці взимку холодно, морозно, іноді іде сніг. Річки, озера покрилися кригою. Дерева стоять голі, без листя. Одні ялинки та сосни зеленіють. Дерева взимку засинають до весни. В зимовому лісі сплять ведмеді, борсуки, їжачки. Взимку важко тваринам та птахам здобувати собі їжу. Треба дбати про них, будувати годівнички, підгодовувати птахів. Люди взимку тепло одягаються. Теплі куртки, шуби, светри, шарфи, чоботи, шапки, рукавиці. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Вірно, три зимових місяця. Перший місяць зими – грудень. Він же і останній місяць року. Другий місяць – січень. Він розпочинає новий рік. Третій місяць – лютий. А ще, малята, взимку бувають веселі зимові розваги. Дітлахи взимку катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються в сніжки. Ще багато різних цікавих забав чекають діточок взимку. Сніговичок вам каже до побачення та до нових зустрічей взимку.